Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І сьогодні знімемо відео з нашого сервісного центру в місті Івано-Франківськ. Перше, що хотіли показати, поклали, поміняли повністю новий ен ша насос, трьохсекційний насос на екскаватор Янмар бе сімнадцять, півтора тонний. І тепер він дуже жвавий, окремо знімемо огляд. Вже протестований, піднімає себе взагалі на холостому ходу без проблем. І вже, бачите, ворота, двері відкрив наш сервісний центр. Заміна сальника джі ел двісті один загнали хлопці, і сальник теж на ґрунтофрезі будемо міняти, бо тече, вже почали розбирати. Тепле приміщення, тому протягом цілого року будемо обслуговувати, ремонтувати трактори. І вже, скажімо так, перший трактор на сервіс нам привезли не наші клієнти, куплений невідомо де цей був тракторець, ще не розпитали, але на повне ТО привезли трактор. Тут заміна всіх мастил, перевірка. І, якщо не помиляюся, одного сальника потрібно поміняти. Хлопці обов'язково це зроблять за декілька днів, і вже власник забере готовий обслужений трактор для себе на сезон. Проводимо, бачите, не тільки обслуговування власних тракторів, а і обслуговування тракторів, які до нас привозять в сервісний центр. Тому що сервіс – це перше, що повинно бути у компанії, яка займається продажем сільськогосподарської техніки, оскільки будь-яка техніка, навіть нова, потребує обслуговування, а час від часу і ремонт. Для нас це дуже важливо, і ми до цього ставимося дуже відповідально. Ось тому вже скоро запрацює наш сайт, ми вже його починаємо наповнювати, і там в розділі «Сервіс» є наші контакти. Кого буде цікавити обслуговування, ремонт техніки, звертайтеся, оскільки на кожній нашій філії, чи то в Рівному, чи в Івано-Франківську, чи всіх наступних, обов'язково будуть сервісні центри для вашої зручності та впевненості в тому, що купивши трактор в нас чи будь-де інше, ви обов'язково зможете його обслужити і використовувати в будь-який момент обслуженим. Всім успіху, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!